Так, сьогодні я покажу, як зняти та перешити кермо на Мазду шість. І ручку. Отака ручка у нас була. Знімається вона легко, просто ми її відкручуємо. Отак от. Просто викручуєш її і можна забирати її перешивати. Отак от. Все, ручка викручена. Ручка знята, для перетяжки готова. Так, щоб зняти кермо, такі заглушки. Ось вона. Коли зняли заглушки, ми бачимо тут такі два болта. Беремо таку головку на десять. Зараз показую. На десять ось. На десять. Сюди її одіваємо. Так, беремо ключ і відкручуємо. Нічого складного. Ось вставляємо. Все, наш болт відкручений. Тепер можемо отак от знімати нашу подушку. Ось вона. Знята подушка. Треба отак її перевернути. Ось так. Цю жовту також треба піддіти. Використовую я отакий інструмент. Це у нас з медтехніки, стоматологічний. Він якраз сюди ідеально підходить. Отак от ми її. І отак от знімаємо одну спочатку, а потім іншу. Все. Отак от елементарно наша подушка снята. Наступним етапом я знімаю ось цю фішку. Руль на Мазду знімається нескладно. Ось така гайка. То ми його отак в різні сторони з двох, беремо двома руками, тут і тут. І отак от просто чуть-чуть його розкатуємо. І все. І він зніметься. І руль у нас знятий, готовий руль для перетяжки.